Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні, на жаль, я для вас маю оперативну інформацію, але погану інформацію. Інформацію, яку всі українці не хотіли чути, не хотіли вірити і ще й надалі не, не хочуть вірити, що це відбулося. Журналісти зараз шоковані цим, що відбулося, і що ця перепалка між Трампом і Зеленським справді відбулася прямо перед камерами, перед телевізором, перед всіма людьми світовими. І навіть в Овальному офісі та в загальному в Білому домі ніколи не було такої відвертої перепалки між світовими лідерами, якої ми сьогодні побачили. Я, якщо чесно, був в шоці, і я такого повноцінно не очікував, на жаль, що до такої степені все піде. Знаєте, з самого початку, коли Зеленський приїхав в Білий дім, він це прекрасно розумів, що зараз як ніколи Україні і українцям потрібно мати Сполучені Штати Америки на своєму боці і дипломатично отримати якісь гарантії безпеки і отримати принаймні щось, що Україні буде вигідно в цій всій угоді, щоб ця війна завершилася. З самого початку Трамп привітав Зеленського та підколов Зеленського, сказав, що Зеленський аж занадто одягнений, що Зеленський нібито не поважає американський народ. Віце-президента Америки Венс також напав на Зеленського, сказав, що як Зеленський може так виглядати, що це не професійно, це не повага. Розумієте, почали конкретно так давити на президента. Потім Трамп почав говорити свої заяви, що е, Зеленський не має ніяких карт, що Зеленський хоче розпочати третю світову війну. І якщо Зеленський і Україна не будуть зараз рухатися, то вони можуть залишитися абсолютно ні з чим і залишаться самі без Сполучених Штатів Америки, і це буде дуже погано і дуже прикро для українського народу, тому треба діяти вже швиденько, підписувати все і перестати показувати щось себе. І Зеленський відповів емоційно, підвищив голос та сказав, що він не приїхав сюди карти грати. І між ними розпочалася конкретна перепалка, що журналістів мусили вигнати з кімнати і зупинити цю зустріч. Такої перепалки ще не було між світовими лідерами в Білому домі, і зараз люди просто в шоці, наскільки все це швиденько розкручується. Самий Дональд Трамп легенько-м'ягенько зазначив, що він посередині між Україною і Росією, і що потрібно співпрацювати, щоб ця війна завершилась, і він вважає, що це саме його зараз місія, щоб завершити цю війну і все це зупинити. Знаєте, я зараз співчуваю нашій українській делегації, яка мусить проводити ці переговори з адміністрацією Трампа стосовно того, що буде, і переговорів, і підписів різних документів. Це дуже важко, тому що з Трампа настрій сьогодні не дуже хороший. Трамп настроєний конкретно, щоб давити на Україну і щоб заставити Україну рухатися і погоджуватися на умови, які Україні будуть ставити, а не щоб Україна дуже сильно е, вставила якісь палки в колеса. Дональду Трампу не подобається, що Зеленський, знаєте, не хоче так просто погоджуватись на все, що Росія хоче. І Зеленський сказав, що він дуже просить Трампа не е, продовжувати підтримувати Росію зараз і щоб з, з Путіном не було ніяких компромісів. Він дуже це просить, але Трамп, він, ви самі прекрасно знаєте його позицію. На жаль, те, що він розповідав пару тижнів тому, відбулося і відбувається далі, продовжується. Він таким чином показує конкретно е, свою позицію, і без Сполучених Штатів Америки нам буде важко. На жаль, в цій ситуації мені здається, що е, треба тримати свої емоції зараз дуже при собі, тому що якщо показувати емоції, йти в перепалку з е, Трампом, то це до доброго не доведе, і нам потрібно отримати хоч якусь е, позицію, позитивний якийсь виграш з цього всього, а перепалками і нервами, і емоціями це точно не вийде зробити. А для України і українців це тривожний момент, тому що зараз може бути переломний момент цієї війни, і якщо українській делегації не вийде хоч якось взяти Трампа на свій бік, то для України це точно не буде добре. Це не означає, що Україна зразу впаде, це не означає, що Україна зразу програє, але це означає просто набагато складніші часи для України в майбутньому. Мені зараз дуже прикро, я розумію, що зараз як ніколи треба триматися разом, тримати позицію. Дякую дуже, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.